Торік в Україні започатковано пілотний проект щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для хворих на гіпертонію. Завдяки цій програмі гіпертоніки в усіх регіонах країни отримують змогу за відповідними рецептами купувати гіпотензивні препарати за зниженими цінами.
Пацієнт сплачує різницю між фактичною роздрібною ціною та референтною ціною, затвердженою Міністерством охорони здоров'я, і відшкодування вартості ліків, або, як може хто в засобах масової інформації з наших жителів чув таке слово реімбурсація, відбувається за рахунок коштів державного бюджету.
Для покриття різниці у ціні на гіпотензивні препарати держава передбачила чимало коштів. Зокрема, лікувально-профілактичним закладам Хмельниччини для цього на поточний рік виділено майже шість з половиною мільйонів гривень. Отож, хворий обов'язково має звернутися до фахівця. Той, у свою чергу, виписує рецепт на місяць лікування.
Чому тільки на місяць? Тому що люди деколи можуть говорити, нам незручно місяць. Ні. Тому що людина через місяць лікування повинна знову звернутися до лікаря. Як проходить лікування, чи тиск в нього не піднімається, чи не знижується різко тиск, артеріальний тиск. Людина повністю відбувається контроль його здоров'я, щоб не було ускладнень.
Якщо рецепт виписаний правильно, то пацієнт у будь-якій аптеці отримує ліки з досить значними знижками.
На деякі групи препаратів знижка складає шістдесят-сімдесят відсотків. Тобто на один препарат можна, пацієнт може зекономити до шістдесяти-сімдесяти гривень. Хоча є препарати, коли на реімбурсацію або відшкодування складає лише декілька гривень. Це залежить від лікаря, який визначає схему лікування.
Суть проекту полягає не лише у здешевленні медпрепаратів, а й у систематичному їх застосуванні хворими.
Не по такому принципу, що сьогодні голова болить, випив таблетку, не болить, не випив. Якраз перманентне, довготривале лікування, може мінятися доза, більше, менше, але іменно довготривале лікування, як показали світові досягнення, вони забезпечують зниження кількості гіпертонічних кризів, вони забезпечують зменшення кількості інсультів, інфарктів.
Рецептурне відшкодування вартості таких ліків не лише стає на заваді самолікуванню гіпертонії, а й збільшує категорію охоплених адекватним лікуванням хворих. Про це засвідчує статистика нашої області.
Наші лікарі за цей період, за три місяці, виписали сто двадцять, понад сто двадцять три тисячі рецептів, оцих пільгових рецептів, які дають право. З них вже поступило майже тридцять тисяч, поступило на в аптечну сітку. Збільшення як числа пацієнтів, так і числа цих рецептів, які даються для реімбурсації, тобто для відшкодування, показує, що наша ланка лікарів, терапевтів, сімейних лікарів, кардіологів розширює цю роботу.
Отже, медики закликають гіпертоніків не нехтувати своїм здоров'ям, а обов'язково лікуватися під наглядом лікаря.